Маленький шмат землі, води навала. Розповісти про це життя замало.
Саме життя не вистачило Василю Нагірному, аби втілити в життя свої задуми. Адже всі свої активні роки він віддав журналістиці та краєзнавству. Його колега Тамара Приходько каже, проєкти Василя Нагірного не втрачають популярності та актуальності.
Він для нас все одно живий. Його творчість, напевно, для всіх коломиян зробила його таким. І е, коли я сказала, що всі програми не втрачають актуальності, я думаю, що я не помилилася. Всі і тепер з задоволенням дивляться ці програми, і вони набувають навпаки ще більшої цінності, оскільки так як він вже ніхто не може зробити і не зробить ніколи.
Він був неймовірною людиною, пригадує друг та багаторічний колега Василя Нагірного журналіст Андрій Малащук.
Василь був дуже компанійський. Він був компанійський, може, аж занадто, але що цікаво, що він ділив своє життя на дві, на дві половинки. Одна частина життя він відділяв на те, що він робить. Його неможливо було запросити на пиво, коли він над чимось працює. Ну неможливо, каже, я зайнятий, не можу. Завтра, післязавтра можу, зараз не можу. У нього чітко розмежування було дня. От сьогодні я можу розслабитися, а зараз ніяк не можу. Він якось чітким був таким от регламентувальником власного життя.
А от дружина пана Василя і до цього часу не вірить, що він відійшов у засвіти.
Кажуть, що час лікує. Я згідна, що він лікує фізичні рани, не душевні. Він не лікує рани. Завжди чекаєш і думаєш, що він зараз постукає і прийде. Не хочеться мені вірити. І дуже тяжко мені говорити про нього в минулому часі. І я знаю, що він є. Він прийде, постукає в двері і як завжди скаже: "Світлячок, я вже вдома".
Організаторка вечору спомину, директорка музею історії міста Уляна Мандруся каже, що Василь Нагірний залишив значний спадок для коломиян.
Все своє життя прожив любов'ю до рідного міста, до рідного краю, до своїх людей, до історії, до історичної спадщини. Це Василь Нагірний, почесний громадянин міста Коломиї, записаний в книгу шани міста, нагороджений відзнакою міського голови, з багатьма нагородами, дипломами, грамотами, медалями. І це все він заслужив своєю невтомною працею.
А ще віднедавна у місті над Прутом є вулиця Василя Нагірного. Так коломияни вшанували пам'ять відомого краянина. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».